З чого ти заробляєш?
У мене є а, якісь заробітки з Інстаграма.
Це реклама.
Ну так, реклама, але її небагато, тому що я нічого не прошу. Плюс до того, ми там зі своєю колегою зробили блогерську спільноту, організовуємо такі всякі блогерські тусовки, десь там від партнерів теж якийсь там заробіток є.
Угу.
Ну, тобто я своє життя організувала так, щоб було мені комфортно. <laughs>
Ну, дивися, ти купила квартиру на власні кошти, так?
Так.
Е, Ти ем, їздиш подорожувати теж за власні кошти. Ти мені говорила про те, що чоловік, ну, ти не приймаєш ем, те, щоб чоловіки за тебе платили. Чи приймаєш?
Приймаю, щоб це я не приймала.
Для тебе це норм.
Ну, звісно, норм. А в чому тут поганого?
Але.
Бути гарною дівчиною за тебе за щось заплатили. Ну, це ж прикольно, даріть мені квіти, будь ласка.
Угу. Ну, але ж тоді виходить, що ти е, за це щось винна людині. Чи немає у тебе цього відчуття?
<laughs> Нема такого зовсім відчуття.
Ну, хочете подарувати? Подаруйте, але.
Ну, будь ласка, це все від душі чоловіка, там, людини.
Е...
А, ти хочеш щось подарувати? Я сама обожнюю дарити подарки.
Угу.
Я обожнюю, я там, а, не знаю, косметику, там, якісь вещи, там, у мене племянник є, я йому там якісь речі дарю. Я від цього кайфую.
Угу.
І я не, не, не очікую, що мені за це щось винні. Ну, я не очікую.
Угу.
Ну, типа,
Добре, а скільки, скільки зараз на місяць тобі потрібно для життя? Це е, е, до трьох тисяч доларів, три-п'ять чи п'ять плюс все ж таки?
до трьох тисяч доларів, то мені добре.
До трьох тисяч доларів.
Так, я не така, прям, не знаю, в мене немає машини, тому що я не люблю водити, да, і в мене немає такої цілі купити машину там.
Угу.
У мене абсолютно є все. А для того, щоб оце кайфувати по життю, там, навіть подорожувати, мені хватає.
Добре, ну чекай, ну подорожі, от, наприклад, ти була в Таїланді два місяці.
Я ось через дві, два тижні лечу в Таїланд, знову на два місяці.
Знову. Ну це ж не, це ж е, набагато дорожче е, в- м, буде, ніж три тисячі доларів
Три тисячі доларів на місяць, це якраз буде десь три тисячі доларів на місяць.
в Таїланді.
Да, я...
А вдається ще відкладати щось?
Ну, можливо, трішки.
Угу.
Але, ну, це прям трішки.
Ну, кредитів нема?
Ні, нема.
Слава Богу.
Дуже добре. Ну, їх в пень.